Вітаю, шановне товариство. Підписчик цікавиться моєю думкою відносно котла Altep Compact. Скажу чесно, я раніше цього котла не чув, тому треба зайти подивитися на сайт, що ж то за такі котли. От вибираємо котли з ручним завантаженням палива. Ну, класік бачив, дуо, дуо уні, ага. Тріо, опа. Новинка. Я ще цього котла не бачив. Дивимося. Давайте вперше. Опа. О. Слухайте. От я так дивлюся на це, а на цей Альтеп. І бачу подобу Кронаса Еко. Є в Кронасі такі погані котли, хороші буржуйки. Ну це чуть краще, як Кронас Еко. Але ж дивіться, чугунний колісник вже не забирає тепло. Далі. Отут, якщо буде паливо закінчуватися, то сюди, опа, полум'я від дров, якщо дровами палити, буде в трубі. Кінець полум'я в трубі буде. Дивіться, тут паливо пише дрова. Дрова. Дивно. По будові бачу, що це не для дров. Тут хіба вугілля. Дрова, дивно, дивно. Дивно, дуже. Опа! О! Альтеп почав обманювати. Дивіться, а на загальному пише вугілля. Ого-го-го. Не обманеш, не проживеш. Дивіться, це котел, тут вони пишуть чітко, червоним, вугілля. Так як Альтеп Класік, вугілля. А отже дуо, уні, дуо, уні, тріо – це бомба котли. Я радив чоловікові раніше оцього котла взяти. Давайте подивимося в розрізі. Ось дивіться, отут би було паливо. По-перше, що тут водонаповнені колісники. Далі, запалили ми паливо зверху. І дивіться, який довгий шлях вогню. Сюди, сюди, сюди і аж тоді на вихід. Дуже хороший котел. Для дров оцей котел був би дуже хороший. Радив в коментарях підписчику поміняти, поки не пізно, отой компакта на цей Дуо Плюс. Якщо він хоче із альтепів. Бо оце дійсно котел з великим коефіцієнтом корисної дії для дров. Сортувати за популярністю.
Компакт навіть за популярністю на останньому місці. Да, це новинка. Але його може рекомендувати підписчику хіба лише продавець, який живе на п'ятому поверсі і взагалі не користується опаленням твердопаливним. От замітьте, яка різниця між оцим в розрізі. Ось, гляньте. Бачите. І давайте вийдемо. І оцим в розрізі. Це ж небо і земля. Це ж не порівняти. Ну, так, товариство, я свою думку висловив. Я рекомендую підписчику замінити котел. Цей компакт віддати назад, поки ще його не поставив. Звісно, крайнє слово за ним. Ви напишіть в коментарях ваша думка. Можливо, дійсно йому буде такий він добрий. Хоча я знаю з власного досвіду, що дешеві котли дорого обходяться. Ну, але вибір за ним. Бути добру.